Знову наші вправи на улюбленому стільці. Він завжди є в доступі, вдома, на роботі, в офісі. Чи можна вчепитися за стіл руками, сісти на стілець, звичайно, на табуретку, і, відповідно, попрацювати зі своєю спиною. Поїхали! Сідаємо зручненько, так, щоб ми відчували, що при відхилянні стілець нас тримає, ми нікуди не втікаємо, стілець не випадає з-під нас. Ми повинні почуватися в абсолютній безпеці. Для нас тоді відкриваються можливості легше працювати, вільніше себе почувати, впевненіше і сміливіше. Зручно вчепилися в спинку стільця, вирівняли свою спиночку і спробували просто погойдати грудиною. Вліво, вправо, вліво, вправо. Як вам зручно, знайдіть, будь ласка, собі свою грудиночку. Так, щоб нижні ребра потанцювали зі сторони в сторону. Зупинилися. Вперед-назад. Вперед-назад. В районі живота, в районі шлунку. Наша діафрагма. Не сам живіт, не живіт, а район діафрагми. Де шлунок? Де наша підшлункова? Де жовчний бідний? Застояний. Вперед-назад, вперед-назад. Зупинилися. Знову з боку в бік. Вивільняємо нашу грудиночку, не затискаємося. Легко, зручно, спокійно. Знову вперед-назад. Зона діафрагми. Акуратно, без затисків. Просто зараз себе рухаємо. Угу. Зупинилися. Вправо. Вперед. Вліво. Назад. Вправо. Вперед. Вліво. Назад. З'єднуємо по колу. З'єднуємо по колу. Дуже таке собі спокійне, глибоке коло. Так, як виходить.
Зупинилися, прийшли в центр. Поставили все на місце, перевірили, щоб нам ніде не затискало. Поїхали в інший бік. Вліво, вперед, вправо, назад. Вліво, вперед, вправо, назад. З'єднуємо коло. Вільно, вільно тримаємося за стілець. Якщо треба, ми собі допомагаємо, промасажовуємо пальчиками всередині. Чи зона шлунку, чи зона підшлункової залози, чи жовчний, чи печінка збільшена, наприклад. Туди пальці всунули. Однією рукою тримаємося, а іншою собі допомагаємо. Геть танцювати двома руками не бажано на стільці. Коли ви будете стояти, так можна. А на стільці бажано краще, щоб стілець завжди контролювати і щоб він нікуди не втікав. А тут досить обережно, якщо навіть і масажувати, то відповідно не нахилятися дуже низько, тому що безпека понад усе. Не вдаритися, не перехилитися, не перекинути стілець обережно. Зупинилися. Гойдаємо досить далеко свою грудину. Досить далеко. Просто аж ребра сюди, сюди, сюди. При цьому видихаємо, видихнули, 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 тут вдихнули, видихнули, тут вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули, вдихнули, вперед, назад, глибоко, вперед, назад, глибоко, вперед, глибоко, вперед, глибоко, вперед, глибоко, дуже далеко, вперед, далеко, назад, дуже далеко, вперед, дуже далеко, назад, дуже далеко, вперед, назад. Зменшуємо амплітуду. В когось навіть може почати крутитися голівонька. Акуратненько.
Трішки позапускали гормональну роботу. Акуратненько, акуратненько, акуратненько. Угу. Дуже добре. Знову коло. Через ліву сторону. Угу. Через праву сторону. Дуже добре. Зупинилися, все там послухали своє. Там вже має бути тепло, пропрацьовано. Запустили свій стоячий тяжкий камінний шлунок.